В воскресенье 25 числа к нам поступил на диспетчерский пункт нашего предприятия поступила заявка от коменданта Колесниченко, общежитие по улице Шолом-Алейхема, 86. Через полчаса в 10:30 аварийная бригада нашего предприятия уже была на месте, обследовала подвал. В результате обследования было выяснено, что порыв обнаружен на трубе диаметром 76 в подвальном помещении. В связи с чем была перекрыта подача воды на общежитие.
Давайте в хол підемо, там у нас більше місця, там, де дітки в нас граються, подивитись. Пішли. У нас відключили воду у неділю зранку. Так як нам пояснив наш старшина, що відключили воду в зв'язку з тим, що прорвала центральна труба в нас у підвалі. Но нам ремонтувати їх ніхто не буде ні сьогодні в неділю, бо вибори, ні завтра, бо у міліції вихідний день. Значить, до понеділка ми сидимо без води до 9 ранку і дзвонимо до Возненка, який займається нашим общежиттям. А він каже, як це у вас води немає? Я кажу, ну, нема води з вчорашнього дня. Він каже, я про це перший раз чую. Ну, на тому все. Він сказав, що ж будуть уладнувати. Ну, що там почали уладнувати, ніхто нічого не знає.
Ми, мамочки, організувалися, да, собралися і пішли в міліцію безпосередньо до Возненка.
Ми, мами, да, собрались, нас 5.
Прийшли і з такою проблемою. Каже, ми до вас прийшли просити, бо ми не знаємо. У нас усіх маленькі діти. Наші чоловіки, які працюють у міліції, приходять, вони приходять з виборів. Вони були троє суток на виборах, хто по 4, хто 5. Всі хочуть прийти, поїсти, зварити, помитися, відпочити. Розумієте?
Елементарно в туалет сходить.
Нам сказали, все, питань нема, бригада у вас уже на місці. Ми звідти їдемо сюди, приходимо, ні бригади, нема нічого.
Немає.
Все.
Дзвоню я до нього знов. Питаю, ви що, з нас смієтеся? А що трапилось? У вас там всі на... Я кажу, у нас тут нема ніде нікого, в тому числі немає і Славіка, нашого старшини. А він каже, а, так ви не переживайте, вони заміряли трубу і поїхали до прораба по трубу. Скоро будуть міняти. Все, що нам сказали.
До цього часу.
Оце до цієї пори міняється труба.
Сьогодні середа.
Вчора я до нього опять же ж передзвоню. Він до мене починає верещати, я чого ви до мене дзвоните, у вас є Славік, питайте в Славіка. Кажу, так Славік нічого не знає. Все він знає. І відключився. Я поняла, тебе в ближайше время не буде.
Так, як завжди.
Це людина, яка в нас відповідає, які платять.
От душа?
Я зрозуміла. А в кого можна ключа взяти від душа?
Там відкрито, там відкрито, там дирка відкрита, ота, що прорвала.
От там, що прорвало, там відкрито.
Там відкрито.
Ні, там же ж в цьому, в постірочній відкрито.
Ну, де постірочна, а в душі.
Її немає, вона на роботі.
А в душі немає.
Да.
Боже, ми завеземо в свій душ. У мене є ключ.
Там ідентично.
У мене в душу є ключ.
Хорошо. Хорошо, добре.
Но одного замка?
Добре.
А що, у нас новий замок?
Да.
Добре.
А хто його поставив? Ніхера собі, чи це його
Ну, він сказав, що десь на металобазі шукається труба. Хоча нас в понеділок запевняли, що ця труба вже є, її просто треба привезти. А тут розказують, що на металобазі шукають нам трубу.
А до кого належить будинок? Кому ви сплачуєте за рахунки? Кому?
У міліцію, у бухгалтерію.
В бухгалтерію.
А що нам насчитає бухгалтерія, та й платимо.
Да.
Кожен місяць різний.
На щотчики тільки на газ стоять, все. На воду в нас немає щотчиків.
Общий счетчик є на холодну воду, на гарячу воду взагалі ніякого счетчика немає.
Общі.
Тобто вам по нормі рахують? На кожну.
Три чоловіка в кімнаті проживає, на кожного там по 5 кубів за місяць.
Що дитина, що взросла, одинаково.
І посчитай. У мене ось маленька дитина, так само і в других.
Да.
Дитина вилюпає 5 кубів в місяць.
Тобто тільки родилася дитинка, приписали дитину, значить, на дитину теж нараховують цю воду, тобто і світ, і опалення, все, теж на грудничка вже починають нараховувати.
Не вилюпає.
Все, є молоді мами, які порожали буквально недавно, вони, ну, підтвердять ці слова, тому що бо в мене одна дитина. Але якщо я зараз, може, рожу, припустимо, то мені опять же ж бистренько будуть на неї нараховувати ці гроші.
Тобто, коли взагалі робився останнім часом ремонт?
Ні, я ж вам пояснюю, у мене дитині буде 10 років, я була вагітна цією дитиною. І тоді був якийсь кіпіш, я не пам'ятаю просто, що тоді було. Ну, ми тільки теж десь заїхали, то нам покрасили от за стіни і побілили потолки, все, на цьому був кінець. І буквально після цього косметичного ремонту, ну, через тиждень, майже через два, я вночі встала в туалет, то у нас з п'ятого етажа вже одірвана була труба, і те, що там сходили, отако не капало, а отако лилося на голову. Це було десь час ночі.
Ми дзвонили з Білоцерководу, вони сказали, це начальство з начальством рішає.
Согласно правил технической эксплуатации номер 30, водоканал обслуживает сети, которые находятся у него на балансе. Это первое. Второе, водоканал обслуживает сети, которые до наружного обреза здания. На данном случае порыв в подвале. Поэтому коменданту было разъяснено, что ему нужно обратиться в специализированную организацию, а в данном случае это ЖЭК, или обратиться в водоканал с заявлением о том, что просим, о том, что помочь устранить эту аварию. На сегодняшний день обращения в водоканал не было. Водоснабжение в общежитии не восстановлено. Поэтому Ситуация сложилась такая.
А якщо ви хочете до нього звернутися, до нас, вам треба писати заяву. Кажу, то я буду її писати, чи хто? Ні, повинні начальники написати, хтось із начальства. Заява була подана тільки сьогодні в 12, без щось 12 дня. А води вже нема п'ятий день почти.
Четвертий.
Четвертий.
І то заставили цю заяву подати? Її ж ніхто писати не хоче заяву.
Я говорила про цю заяву, я лично дзвонила, говорила про цю заяву ще вчора, що мені сказали, що ще вчора можна було її подати. І тоді б зранку б на планьорки пройшла б це все, вони б знали б уже і б робили б уже б сьогодні.
І 2 неділі не було.
А так не можу. І у нас це вже не перший раз, що у нас води немає.
То тут
Прорве десь труба, перекрили, то це цей раз хоч трохи буває таке перекриють і все. І шукай крайню. Збивається каналізація, люди самі каналізацію чистять. Світ робіть самі. І все.
Ну, то есть ми нікого не викликаємо.
І нікого крайнього немає.
Боржники є везде, ну це не наші проблеми. Чого я плачу, той не платить. Чого я маю відповідати за тих, хто не платить. Це ваші проблеми. Йдіть, вибивайте, виселяйте, вираховуйте з зарплати. Це не наші проблеми. Одна половина платить, друга ні. Ну то якось, ну, получається так.
А страдають усі.
То я зараз можу бути героєм без води, тому що я дитину відправила до мами. Бо я не можу її ні покупати, ні в туалет зводити, ні їсти дати.
А в мене хвора дитина лежить. Ну, хвора дитина лежить.
Її відправити нема куди зараз.
Нема куди. І я сижу. І оце приїде чоловік увечері з роботи, що мається йти поїсти, відпочити, він бере дві каністри по 10 літрів і чаша по воду. Куди? Або туди,
А дві каністри
Та ще й відро
або туди.
10-літрові, ну, не спасають ніяк.
одрізали.
Взагалі ніяк.
Там уже
Ніхто нічого не каже.
Ніхто нічого не каже. Розумієте, просто навіть така ситуація.
Обіщають, таку тільки кормлять завтраками. Сьогодні, сьогодні. Ну, сьогодні я питала у нашого старшини, буде вода? Сьогодні буде.
Вчора нам таке саме казали. І позавчора точно так же.
Вчора нам таке саме казали.
2 роки назад була схожа ситуація теж з водою. І вийшло, ми мовчали, ждали, нас завтра буде, завтра буде, подождіть, подождіть, все робиться. В конечному ітогі ми прождали 2 неділі. 2 неділі ми знаходилися тут без води.
Але хоч періодично нам включали воду і кричали: у вас все на час вода, швидко набирайте. Всі, у кого що було, набирають воду, бо нам на час включили, припустимо, воду, знову відключили.
Оце така ситуація була. Через то ми не захотіли ж чекати ці 2 неділі, це в лучшому случаї.
А зараз ми навіть, ну, знову 2 неділі, знову ж таки.
Через то ми обратилися до вас, обратилися до начальників, до тих ходили, щоб хоч якось ця ситуація розвивалася, а не просто на місці стояла.
Просто розумієте, тут милиция, да, вони прийшли на роботу і ушли. У них вдома є і вода, і отоплення, і все.
І вода, і да, все.
А куди нам іти? Ну куди нам іти? Ну скажіть, будь ласка, ну чому таке відношення? Чого ви нас покидаєте?
В них у відділку дуже грязна робота, да, їм митися там треба, в них є там і бойлер, в них є там душ, є в відділку холодна вода, гаряча. У мене чоловік прекрасно миється зараз там, а мені куди йти? Брати шампунь теж до його побігти помитися. <laughs> Чи куди? Ну я не знаю. Просто не знаю.
Це не смішно, це просто вже крик. Вибачте мене, немає в що передіти. Ні себе, ні дитину, ні що.
Це мені. Получається, їх стоять.
У нас тільки два етажа жилих, два етажа жилих, все остальне милиция.
Да.
Все.
То їм не треба, нам треба.
Прорвало в них в міліції, а ми бігаємо, бо нам немає, у нас же ж нема куди.
Нам перекритий воздух, кисень, тобто А каже щось Славіку, він каже, собирайте гроші. Собирайте гроші, будемо щось робити.
Та зберем ті гроші вже скільки, ну дайте води, ну люди добрі, хоч елементарно.
Згідно рішення Білоцерківської міської ради, будинок, який знаходиться за адресою вулиця Шолом-Алейхема, 86, знаходиться на балансі Білоцерківського міського відділу міліції. І всі фінансові витрати, згідно рішення, Білоцерківський міський відділ повинен нести.
Мешканці кажуть, що вони сплачують, і кожного місяця сплачують немали, чималі кошти.
Ні. Перед Білоцерківським міським відділом мешканцями склалась велика дуже заборгованість в сумі 172 тисячі гривень. Білоцерківський міський відділ з мешканцями гуртожитку уклав договори найму, згідно яких мешканці гуртожитку повинні сплачувати житлово-комунальні послуги. Але вони не повністю виконують свої зобов'язання. Білоцерківський міський відділ в даній ситуації, яка склалася, шукає всі можливості і за власні кошти робить все можливим, щоб
Наразі вже четверту добу люди, мешканці без води. Що робить МВС? Що вже зроблено?
що вже зроблено? Значить, Білоцерківський МВ, оскільки за власні кошти придбана труба. Значить, повідомлено всі структури необхідні, щоб для виділення спеціалістів, щоб відповідних спеціалістів, щоб цю ситуацію швидше вирішити. Кошти на фінансування цього будинку Білоцерківському МВ не виділяються. І ми власними силами шукаємо кошти для того, щоб швидше вирішити цю проблему. Ми все зробимо можливим, щоб як в найкоротший час людей забезпечити водою, зробити все необхідне для цього.